Прогноз погоди в Україні на серпень дві тисячі двадцять третього року. Коротка кліматична характеристика серпня. Середня місячна температура серпня складає від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів по Цельсію. У гірських районах шістнадцять-дев'ятнадцять, на високогір'ї Карпат плюс тринадцять. Абсолютний максимум температури становить від тридцяти п'яти цілих семи десятих до тридцяти дев'яти цілих восьми десятих градусів по Цельсію. У південних, східних областях, більшості центральних, Тернопільській та Чернігівській областях місцями сорок-сорок два градуси по Цельсію. В гірських районах тридцять-тридцять шість, на високогір'ї Карпат двадцять сім двадцять вісім. Абсолютний мінімум температури один сім градусів тепла. На узбережжі морів вісім-тринадцять градусів тепла. В Карпатах, північних, східних областях, Волинській та Запорізькій областях місцями фіксувалось нуль два градуси морозу. Наприкінці місяця в Україні, крім більшості південних та центральних областей, спостерігалися заморозки. Середня місячна кількість опадів складає від тридцяти до шістдесяти дев'яти міліметрів. В Херсонській об-, області та західних районах Криму місцями двадцять чотири двадцять вісім міліметрів. На Прикарпатті, Закарпатті та в горах Криму сімдесят дев'яносто сім міліметрів. В Карпатах місцями сто чотири сто двадцять міліметрів. Прогноз середньої місячної температури та кількості опадів у серпні. Середня місячна температура передбачається від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, в Карпатах шістнадцять-вісімнадцять, що на півтора-два градуси по Цельсію вище за норму. Місячна кількість опадів очікується від тридцяти одного до сімдесяти трьох міліметрів, в Карпатах дев'яносто — сто дванадцять міліметрів, що в межах норми, вісімдесят — сто відсотків норми. Прогноз погоди в Україні на серпень дві тисячі двадцять третього року від синоптика, кандидата географічних наук Ігоря Кібальчича. Тропічна спека охопить Україну на початку серпня, проте надовго не затримається. Внаслідок змін клімату, які спостерігаються особливо явно в останні пару десятиліть, серпень у нашій країні взяв пальму першості як найбільш спекотний і водночас посушливий місяць року. Іноді у першій половині місяця спостерігалася сильна спека з максимальною температурою плюс тридцять п'ять сорок градусів по Цельсію, а на сході та півдні України у дві тисячі десятому році стовпчики термометрів піднімалися в окремі дні до сорока одного — сорока двох градусів по Цельсію. Атмосферна циркуляція у серпні характеризується переважно місцевими млявими процесами, малоградієнтними полями підвищеного тиску та в окремі роки блокуючими довготривалими антициклонами. При цьому циклонічна діяльність помітно знижена. З цієї причини у серпні часто спостерігаються періоди посушливої погоди, яка може тривати тижнями.
В останні п'ятиденці місяця іноді спостерігалися перші заморозки на поверхні ґрунту, особливо у західних та північних областях. Це зумовлено тим, що ближче до закінчення календарного літа все частіше складаються сприятливі умови для вторгнення холодного повітря з півночі Європи, переважно з боку Скандинавського півострова. Додатковим чинником холодніших ночей є скорочення світлового дня і знижений вологовміст повітряних мас. Нинішнього року, згідно зі свіжими прогностичними даними, серпень у нашій країні виявиться контрастним як відносно розподілу температури повітря, так і щодо кількості опадів. У першій декаді місяця з високою ймовірністю на нас чекає період аномальної спеки, яка буде спричинена надходженням сухого та спекотного повітря із Середньої Азії та Близького Сходу. У період орієнтовно з четвертого по восьме серпня у центральних, південних та східних областях денна температура може сягнути позначки плюс тридцять шість сорок один градус по Цельсію. У західних та північних областях у зв'язку з близькістю фронтальних розподілів та більшої кількості хмар температурне тло буде помітно нижчим. У другій декаді серпня очікується перебудова атмосферних процесів, що спричинить відчутне зниження температури у більшості областей України, а також рясні дощі. Завдяки розвитку циклонічності в районі Британських островів і Скандинавського півострова до нас вже частіше надходитиме повітряна маса атлантичного походження на тлі західного перенесення в тропосфері. Після двадцятого серпня погодні умови над Україною та загалом над Європою набудуть більш динамічного характеру, що виявлятиметься у частішій зміні баричних утворень, циклонів, антициклонів. Опади пройдуть у більшості регіонів країни, а температурне тло коливатиметься в межах середніх багаторічних показників. Таким чином, середньомісячна температура в Україні очікується в межах плюс двадцять - двадцять шість градусів по Цельсію, що виявиться на півтора-два градуси вище за норму. У південних і східних областях місцями на три-чотири градуси по Цельсію вище середніх багаторічних показників. Опади протягом місяця розподілятимуться нерівномірно. Однак у західних областях традиційно їх буде більше, місцями вище за норму на п'ятдесят-вісімдесят відсотків. У той самий час у південній половині країни і на крайньому сході є високі ризики розвитку посухи за рахунок переважання більш сухих повітряних мас і значно більш високих температур. З цієї ж причини в зазначених регіонах більшу частину часу зберігатиметься найвищий рівень пожежної небезпеки. П'ятий клас.